Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Бог звільнив. Одного разу під час війни мені зателефонувала моя подруга і сестра по вірі Любов Черепніна. Вона сказала, що її син і його сім'я потрапили в оточення в селі Макарові, що під Києвом. Окупанти заїхали в село і заборонили жителям виходити зі своїх будинків. Сім'я спустилася до підвалу та перебувала там три дні без світла. Телефони не працювали, лише кілька разів вони вмикали мобільний телефон, аби повідомити, що продовжують сидіти в підвалі. Ми молилися з Любою за обітницею Псалма тридцять першого. Молилися ми за них і в цілодобовому молитовному ланцюжку. У суботу Люба пішла на богослужіння, у церкві їй зателефонував чоловік і повідомив, що діти звільнені. Уночі з невідомої причини окупанти знешкодили самі себе, перестрілявши одне одного. Це дало можливість людям вийти зі сховищ, сісти в автівки й виїхати на трасу Київ-Житомир. Під ударами ракет усім вдалося виїхати до безпечних районів. Дякуємо Богові за збережене життя.